В ефірі телепередача «Стиль» і я, Колочун Катя. Сьогодні на студії Юлія Гутівська, і ми поговоримо про шкільну форму. Чи взагалі вона потрібна?
Ну, я вважаю так. На мою думку, форма шкільна, в принципі, потрібна. Тобто питання інше, яка вона повинна бути. Тому що е, в нас теперішня форма школярів, вона однотипна. Тобто е, молодші класи, середні класи, старші, всі носять практично однакову форму. І я вважаю, що форма повинна розроблятися згідно віку. Е, і тоді б в нас, наприклад, було б менше таких проблем, як е, протест проти, проти шкільної форми, тому що старші класи і середні вже мають дуже таку негативну, негативне ставлення до самої шкільної форми. Просто, на мою думку, якби це е, якось спонукалось чи е, з нашою державою, і вона би дала змогу спеціалістам розробити шкільну форму там по віковим якимось категоріям. Наприклад, е, шкільна форма для молодших класів, вона не може, ну, до неї не ставиться вимог, на мою думку, щоб вона була якась там різнопланова, вона була різна або стильна. Вона повинна бути практична, вона повинна виконувати всі гігієнічні властивості для школярів. Вона повинна бути зручною в тому плані, що учень міг би швидше, швидко переодягатися. І на цьому їхні функції так якби закінчуються, щоб це було зручно і дітям, і батькам, і відповідно по ціновій категорії. Вже для старших класів, мені здається, до цього питання би треба було підійти ближче так і е, це все правильно прорахувати. Тому що коли ми візьмемо молодші класи, всі фігури, ну я як керівник гуртка мистецтва створення одягу хочу сказати, щоб ці, ця форма розроблялась, наприклад, по фігурам. Тому що в молодших класах всі фігури діток, вони практично однакові. Тобто шкільна форма на них сидить майже однаково і естетичного вигляду в них не порушується ні баланс ніякий. Тобто вони гарно, красиво в тих сорочечках гарних і сарафанчиках, жакетиках дуже красиво виглядають. А в старших класах основна проблема в тому, що та шкільна форма, ну, їх ніяк не прикрашає. Ті дівчатка в такому віці, які хочуть завжди виглядати красивими, гарними, привабливими для своїх однолітків, однокласників. Для них це є дуже важливо, і тому вони протестують проти тієї форми, яку їм дають, тому що вони себе, ну, негарно в них почувають. Якби вже вони формуються, в них змінюється фігура, вони вже діляться на худощавих, на чуть-чуть більше дівчаток, які вже мають більш інші форми. Тому така форма повинна, як на мене, розроблятися згідно тих е, е, типів фігури. Тобто, якщо це шкільна форма, вона би мала, наприклад, чотири якихось варіанти, які би підійшли для дівчат худеньких, які би підійшли до дівчат повненьких, які би підійшли ще і для інших типів фігури. І тоді б ми, наприклад, змогли викорінити цей момент, що от, от діти не хочуть її надівати, бо вона їм не підійде. Якби просто підійти до цього питання більш обґрунтовніше, і кожна дитина одягнула і сказала, о, вона справді мені личить, тому що я в ній красива. Я думаю, таких би проблем не було. Щодо соціального питання, наприклад, коли інколи запитуєшся батьків дорослих, вони вважають, що форма потрібна для того, аби е, ну, зробити соціальну рівність. Тобто хтось може собі дозволити купити дорожчу форму, хтось може собі купити дешевшу форму, хтось може прийти в гарному, крутому одязі, і, а хтось не має на цей одяг і ходить в простих джинсах і в простому светрі вже два роки. Тобто ця форма ніби це вирішує питання. Хоча з моєї, ну, точки зору, мені здається, що це питання е, не вирішується, ну, принаймні повністю так точно, тому що якщо б навіть була ця форма одинакова, людина і дитина з багатшої сім'ї може собі дозволити там якісь кращі аксесуари, якусь кращу сумку, якийсь красивіший годинник, якісь красивіші сережки. І на фоні іншого, ну, основної маси класу все одно так якби вона буде виділятися. Особливо, ну, так якби вирішення цієї проблеми таким способом, я вважаю, що це неправильно. Інше питання, що е, шкільна форма – це завжди естетично красиво. Наприклад, коли я витягую свої шкільні знимки, і ми ходили в шкільній формі в початкових класах також, вже до класу п'ятого, мені, наприклад, дуже приємно дивитись, коли ці дітки всі такі в тих шкільних формах, вони всі е, не то що однакові, просто вони е, в тому віці школяра, в якому вони повинні бути. І зараз, коли я вже доросла і маю своїх діток, я, от, наприклад, тішуся, що от я на тій фотокартці якби як справжній школяр, а не якась там просто дівчина, яка ходила по вулиці і просто зайшла познимкуватися. Ну, тобто, мені здається, що це, це все потрібно, але це все потрібно правильно і грамотно розробити, щоб це підходило для дорослих, для самих школярів, тому що форму носити потрібно їм. Ну, ось я вважаю, що потрібно до того питання підійти більш обґрунтовано і врахувати думку саме перше самих школярів, і тоді вже робити якісь розробки і шкільної форми, такі, щоб вона була і щоб вона підходила всім учням і естетично гарно виглядала.
Щоб знати думку школярів, ми звернулись до учнів початкових класів. Тобі подобається носити шкільну форму?
Так, мені подобається носити шкільну форму, але зимою ми вдягаємося трошки тепліше, бо дуже холодно. Але коли така пора року, там, де тепло, ми любимо ходити в вишитих сорочках на таке гарне свято, галстук, біленька сорочка – це наш одяг, який ми часто надягаємо на себе.
А, а тобі там зручно?
Так.
Зимою ми зобов'язані ходити трошки тепліше, бо холодно, щоб не застудилися. Але саме краще дітям ходити в галстуку, в сорочці.
А яку б ти хотіла, щоб вона виглядала?
Я б, то це виглядає дуже красиво, як ем, для четвертого класу е, учні таких менших трошки класів мають ходити по школі красиво.
Мені подобається носити шкільну форму. Це наша традиція в класі.
Яку б, я- як ти б хотіла, щоб вона виглядала?
Ну, е, щоб всі ходили в біленькому, е, всі ходили в синьому, тому що це мої улюблені кольора.
Молодець. А ти б хотіла штани, джинси, там, футболку чи краще шкільна форма?
Ні, краще шкільна форма. Я думаю, що це некрасиво ходити в джинсах, і ем, це тільки ходять якісь круті діти.
Молодець. А ти б хотіла спідничку б чи джинс, ну, чи як штанішки там?
Е, якщо літом, то я ходжу в спідниці в сарафанах, а якщо е, зимою холодно, я ходжу в штанах.
Особисто я ходжу е, всі чотири роки, що я навчаюсь в дванадцятій школі, я ходжу е, в сорочці е, і в галстуку. Але, але зараз я в гольфі, тому що на вулиці холодно і ожеледиця може будь-якого моменту наступити. Віта Іванівна, нам в нас така традиція. Якщо свята, то ми вдіваємо вишиті сорочки, щоб гарно виглядав весь наш клас.
А тобі в ній зручно?
Так.
А як, а ти б краще б носив би джинси, футболку чи шкільну форму?
Ні, тому що я думаю, що е, шкільна форма, вона прикрашає людину, а джинси, всякі там кофти, вони тільки людину е, віддаляють від того, щоб на неї звертали увагу.
Це наша традиція в, в класі. Ми не стаємо дуже е, гарними, бо тому що джинси ті з тими всякими стразами, з бусинками.
Тобі таке не подобається носити?
Ні.
А яку б ти б хотіла б мати форму, там, колір?
Ну, мені е, сині більше подобається, тому що оці червоні, зелені кольори мені не дуже подобаються.
То це твій улюблений ніби як колір, да?
Так.
Ви знаєте, тут питання таке, е, ну, ну, зовсім не категоричне, тому що майже всі е, ж учні молодших класів вам відповіли на питання, що вони дуже задоволені, їм дуже подобається ця їхня красива форма. Але мені здається, що вони, ну, в основному не замислюються над тим, тому що їхній вибір – це є, ну, попросту вибір батьків. Можливо, так, вона їм подобається, але вони в такому віці, на якому вони не замислюються. Вони один для одного насамперед друзі, а не, як, наприклад, старшокласники вже хочуть вирізнитися, бо вони бачать своїх школь... однокласників вже не як просто друзів, вони хочуть завойовувати якийсь авторитет перед один одному. Тому молодші класи – це Це нормальна відповідь на їхній вік. Тобто, якщо їм це подобається і вони так гарно відповідають, і їм подобається носити під форму навіть вишити сорочки, я за, мені здається, що це в якійсь мірі такий дух патріотизму присутній. І нехай це буде, якщо ми будемо плекати це в дітях, мені здається, що це буде дуже добре і прекрасно.
Ми також звернулись до учнів старших класів.
Тобі подобається носити шкільну форму?
Ні.
А чому?
Ну, в ній некомфортно і жарко.
А с- початкові класи казали, що їм добре.
Ну, то початкові класи, а коли стаєш старше, то вже по- по- розумієш, що не треба її носити.
То тобі в джинсах набагато зручніше?
Да, але я в джинсах не ходжу.
Чому?
Жарко.
Розумно. Тоді в шкільній формі тобі краще, да?
Да.
Так що ти казав ні?
Ну, мені так подобається.
Кожен день носити один е, той самий колір, і це просто так якось так, ну, не по собі.
А що б ти хотіла б носити замість форми?
Ну, джинси, якийсь, ну, свій стиль, що тобі подобається, наприклад.
А яку б ти хотіла форму і колір, там, стиль, ну я не знаю.
Ну, й- по собі я би хотіла джинси, ну, що тобі подобається і е, хочеш ко- ходити кожен день.
То ти проти шкільної форми і не хотіла б її взагалі носити, да?
Ну, може, там один день на тиждень.
Чи на рік?
Ні, <laughs> на тиждень, щоб вчительку там не образити чи що.
А якщо по святам, якісь тут свята, не знаю.
Ну, свята це, це, це особлива форма буде, наприклад.
Тобі подобається носити шкільну форму?
Так.
А яку б ти хотіла б, щоб вона була?
Красивою, щоб було стильно вдяга... ну, ходити кожен день, щоб всім казали, яка ти красива.
А та, що ти зараз носиш, вона тобі подобається?
Так.
А колір?
Так.
І стиль?
Так.
Ти б не хотіла б ходити в джинсах, в кофті, так як ти зараз?
Хотіла.
То тобі що, подобається більше так, е, повсякденний одяг чи шкільний?
Подобається шкільна форма, але мені подобається носити, ну, носити джинси.
Ти б кожен день би не ходила б в формі, да? А яку б ти хотіла, щоб вона виглядала?
Ну, юбка, е, колготки і піджак.
Вам подобається носити шкільну форму?
Звичайно, на мою думку, учень повинен виглядати пристойно, але, знаєте, не завжди зручно е, ходити там в білій блузочці чи в спідниці. Допустимо, наприклад, зараз холодно і хочеться одіти якусь теплішу кофтинку, ну, якось так.
А за яку ви хотіли б форму, щоб вона виглядала, колір, стиль, ну, не знаю.
Е, Так, мені подобається е, шкільна форма, але не завжди згідно з погоди можна е, носити костюм, бо так якби е, холодно і міняється температура. Е, Шкільна форма, я коли доречна, е, я люблю е, класику, знаєте, е, класичний стиль одягу.
А ви за шкільну форму?
На мою думку, джинси з футболкою – це зручніший одяг, але деякі, ну, в деяких випадках люди повинні одягати офіційний одяг. Я думаю, школа – це саме те місце, щоб носити шкільну форму, але не завжди.
То ви б не хотіли б кожен день носити шкільну форму?
Хотіла, але інколи, не завжди би.
Не кожен день.
Угу.
Вона не завжди доречна, деколи хочеться одягнути щось нове, купиш красиве, але форма завжди <laughs> однакова.
А яку б ти хотіла шкільну форму?
На свій смак, щоб в кожного була така як люба, але в класичному стилі.
А колір?
Нема різниці.
Точно?
Точно.
Шкільна форма для старшокласників – це дуже таке питання спірне. Ну, як на мене, в принципі, я можу зрозуміти і самих учнів, і самих, саме керівництво школи, яке, в принципі, інколи заставляє їх і примушує носити ту шкільну форму. Учнів я можу зрозуміти в тому плані, що я розумію, особливо дівчат, також я сама була дівчиною, і я розумію, що вони хочуть якось виділитися, вони хочуть якось підкреслити свою красу, хочуть підкреслити свої якісь зовнішній вигляд, який в них на даний момент є дуже важливий. Тобто головне насамперед в цьому питанні, мені здається, щоб дорослі і діти знайшли в цьому якийсь компроміс. Не методом насильства якогось, що директор прийшов і сказав, завтра ви всі в шкільній формі, і шкільна форма це така, така, така. Щоб вони знайшли якісь компроміси. Можливо, це має бути якимось чином звернутися до спеціалістів якісь, які займаються розробкою якихось е, моделей. У нас є в Червонограді дуже багато, наприклад, таких е, закладів і підприємств, які займаються масовим пошиттям. Можливо, звернутися до спеціалістів, якихось дизайнерів, модельєрів, які би могли порекомендувати, як краще вирішити це питання. Тобто, коли приймається до уваги не думка тільки викладачів і самого керівництва, але й думка школяра. Тобто це би зняло це питання однозначно. Тобто, можливо, не вирішило повністю, але якась частина учнів, мені здається, з задоволенням би носили ту шкільну форму. Як і, і хлопці, так і дівчата. І вони би себе набагато вільніше і простіше почували, тому що коли вони вдягають ту саму шкільну форму, яка їм не подобається, вони весь час в тому пригніченому настрої, тому що вони сидять і думають, ой Боже, та вона ж мені не личить, та зараз на мене прийде однокласник, подивиться і скаже, що я тут одягла таке. Тобто це повинно все, ще раз кажу, все повинно дуже сильно е, підготовлюватись і розроблятися з думки, особливо школярів, і тоді вже самих викладачів і спеціалістів, психологів, дизайнерів, модельєрів. Коли це питання таким чином буде вирішуватися, мені здається, проблем буде набагато менше.
Ми також поцікавились думкою вчителів і психолога школи.
У вашій школі носять шкільну форму?
У нашій школі носять шкільну форму, це є один, одна із умов зовнішнього вигляду учня, оскільки шкільна форма все-таки потрібна, потрібна, інше питання, яка вона. На мою думку, якщо би модельєри якось краще її вдосконалили, щоб вона не була такою канонічною, а все-таки більш стильнішою, молодіжнішою, то Це би набагато краще заохочувало учнів все-таки її носити на, як повсякденний одяг. І це би допомогло викорінити із шкільного життя джинси, светри з капюшонами, які зовсім не мають естетичного вигляду, а лише навіють якусь таку розкутість надмірну, яка не потрібна на уроках. Учень все-таки має вкладатися в якісь рамки, аби вони не були сильно гнітючими для учня. Тобто форма може бути і гарною, і скромною, і одночасно стильною. На мою думку, зразком такої форми це обов'язково має бути якийсь, якийсь кардиганчик, жакетик, також це може бути жилет гарний, спідничка, довжина може бути вища колін, може бути рівно з колінками, ну не довша, оскільки це також діток, як на мене, буде блокувати. І штанішки, штани можуть бути і кантові, можуть бути і з кльошем, кольорова гама не обов'язково синьою, оскільки всі ми звикли, що форма має бути синьою і не інакше. Це може бути і гарний зелений колір приємний, може бути і коричневий, і зрештою стильний, класний чорний.
Скажіть, як психолог школи, чи потрібна шкільна форма для дітей?
Ну, і це питання в нас не досліджувалося, але як психолог школи я можу сказати, що в розумних рамках шкільна форма все-таки потрібна. Тому що, от скажімо, наприклад, в дев'ятих класах, в одинадцятих ми проводимо профорієнтаційну роботу. Тобто ми націлюємо дітей на їхню майбутню професію, вони думають про те, який вибір їм потрібно зробити. І, відповідно, коли ми з ними це проводимо, ми налаштовуємо дітей на те, що зовнішній вигляд теж має значення у виборі тої чи іншої професії. Тобто, ну не дарма ж кажуть, що зустрічають по одягу, а вже провожають по розуму. Тому в таких розумних рамках шкільна форма, я вважаю, що потрібна, як така потрібна. Але, звичайно, це не потрібно доводити до абсурду, коли вже діти мають такі занадто жорсткі рамки, тобто має бути так чи інше. Діти мають право, завжди мати право вибору. Тоді в них немає психологічного якогось такого налаштування проти школи, вони не нервують. Тобто з боку батьків повинно бути такий варіант, що от коли дитина йде в школу, мама повинна їй дати можливість вибрати, чи ти одягнеш це, чи ти одягнеш це. Але ця, цей одяг має відповідати шкільним таким, можна сказати так, ну, стандартам, нормам. Тобто в дитини має бути гарний, охайний зовнішній вигляд. Якщо вже холодна така більш пора року, відповідно, дитина має більш одягатися по сезону, по погоді, тепліше, але так само в рамках гарного вигляду, щоб це було естетично, зручно, ну і, скажімо так, Є такі, є такі моменти деякі, що от, коли дитину заганяють в такі жорсткі рамки, тобто початківці, перші класи, дитина не завжди може впоратися от з тим метеликом, не завжди може той галстучок швидко роз, розв'язати і передягнутися у шкільну форму, у спортивну форму мається на увазі. То я вважаю, що в принципі, якщо можна зробити якесь послаблення, скажімо, навіть от для, для тих маленьких дітей, коли вони приходять в адаптаційний період, то я вважаю, що можна його зробити, тобто можна дозволити якесь послаблення. І в основному я вважаю, що діти мають відчувати себе у формі, комфортно, і щоб це їм не заважало і ніяк не напружувало, і не заважало їм і працювати, вчитися, і комфортно себе відчувати в оточенні однолітків, тому що це є теж важливо, скажімо, в середній ланці вони звертають увагу вже на зовнішній вигляд, їм хочеться виділитись, їм хочеться якимсь таким чином привернути до себе увагу. Це теж треба враховувати і надавати можливість дитині самовиразитися таким чином. Ну, але, як кажуть, завжди в рамках пристойності, тому що це є навчальний заклад і, відповідно, він має свої якісь норми і правила.
Я цілком погоджуюся з думкою вчителів і психологів. Єдине, просто вважаю, що до них повинні долучитись інші спеціалісти, модельєри, дизайнери, конструктори якісь. Ну і не менш важлива думка самих батьків.
Чи заставляли б ви носити своїх дітей шкільну форму?
Ні, не заставляв би.
Ну, якщо вони.
Діти вже великі повиростали, вже внуки є.
А коли були малі, то заставляли?
Заставляла влада.
Ми ходили коричнева форма і чорний е, цей е, переднічок. А отже, ага, і ще були манжети. А от коли свята, нібито так святково було, білий фартушок, то і було, як вам сказати, так, навіть святково. І якийсь такий був навіть піднесений настрій. Ну, а зараз, бачите, ходить хто як хоче. Ну, я рахую, що форма повинна бути як дисципліна, так форма, все повинно бути по-шкільному.
Чи носили б ви шкільну форму?
Зараз ніколи в житті. В школі, коли я вчився, заставляли, я не носив її.
А діти?
Е, якщо треба було, я її купляв і вони ходили в ній. Мусили в ній ходити, бо то йшло, мусили вони не ходити в ній. А зараз я би не ходив в ній і ніколи в житті не носив її.
Ви проти шкільної форми, да?
Як сказати, ні, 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 я не проти. Але щоб вона було, щоб не було, щоб вона була всі однакова, а не так. То ліпшу, то не ліпшу має. А щоб всі було однаково.
А яку б ви хотіли шкільну форму для дітей?
Щоб було всіх однаково. Щоб не було, діти є ліпші, має ліпшу форму, та не можуть форму купити. І що робити тоді? І дитина починає, діти ви робите з дітьми різницю, війну. Війну. Має бути стандарт всі, для всіх однакова. Ти мільйонер, форма одна. Ти тупий, форма така сама.
То ви хочете, щоб всіх була одинакова форма і в старших, і в менших?
Так, так. Ні, ні, я, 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 старший. Ні, ні, ні. Там має відрізнятися, що старші є, старші, там форма така, солідніша. Менше і менше. Але щоб всі однаково. Не так, в мене тато багатий, форму мені золоту купив. Я бідний, форма бідна в мене. Як ви кажете?
Я б сама б я не носила би форму.
Чого?
Вона мені не подобається, мені не так незручно в ній.
Е, ви не праві. Ну чого? Послухайте, е, батьки є різні. Одні багаті, другі бідні, так? Одні купляють дітям костюми красиві, другі, як дітям бути в школі разом? Ворожнеча, бо ти, мама мені купила ліпше, ти мені купила гірше. А як жити разом всі?
Знаю.
Роблять, діти роблять між собою, що мені мама купила другий костюм, другий меч, другі штани. А ви мені купили погане. І роблять, ви собі хочуть зробити. А олігархи мають жити в одній школі, вчитися олігархи, бідні в другій школі, так?
Ми опитали багатьох людей, а ви згідні з їхньою думкою?
Так, звичайно, я згідна з думкою і самих вчителів, і школярів, і психолога. Єдине, це все потребує деякої корекції. Вважаю, що питання, в принципі, е- свобідно можна рішити. Справа в тому, що треба прикласти деяких зусиль, але ми повинні спонукати і самих школярів, тому що багато, ми можемо зрозуміти, не хочуть е- висловлювати свою думку на рахунок шкільної форми або не хочуть собі якихось зайвих проблем в школі. Просто ми повинні підходити до цього питання дуже коректно і стимулювати їхню соціальну активність якось дуже так плавно. Тобто, якщо це питання буде вирішуватись лояльно, а не методом війни, я думаю, це все е, з часом вирішиться і ми дійдемо до якогось логічного кінця.
Дякуємо за цікаву розмову. Це була передача «Стиль».